Колись у давні роки, як наступили турки на нашу церкву, люди пішли захищати її і стали стіною. І того у нас село називається Стіна. І дуже було багато побитих, і з тої гори кров текла аж до річки. І дуже великий сум був у селі. І тоді люди наші почали, бабки, наші прабабки, бабки, почали вишивати всі такі ось сорочки чорні.
Слава Україні!